Наваріть куті мені, мамо, залишіть її під образами, заспівайте колядки сумні, нехай свічечка плаче сльозами, я вночі повернусь до нас в дім. Білим ангелом сяду до столу, в ніч різдвяну, Господь нам усім дозволяє летіти додому, плачуть дзвони у храмах святих, і вітання різдвяна лунає, у молитві згадайте усіх. Хто на небі Різдво зустрічає, куті з медом мені наваліть і поставте на стіл з рушниками. Не покину ніколи цей світ, поки я живу в пам'яті мами. Невесела у вас коляда, бо живого мене не зустріле, в Україні скрізь гори біда, сіють сльози, хрести і могили. Став святвечір без мене сумним, небо плаче щодня за синами. Повернусь з білим ангелом в дім. Залишіть на столі кутю, мама.